Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас! Сьогодні субота, 1 квітня 2023 року, і Рівненський базар в розгарі. Хоч така погодка, бачите, дощик капає, але ми для вас стараємося, навіть коли дощ капає, працювати. Тому лайком, підписуємось на канал, буде огляд комерційного автотранспорту. І так, поїхали! Де світу, в короткій базі, 2006 рік, 115, 6600, 2,2 дизель, контактний телефон. Ось так вона виглядає всередині. Це вантажопасажир? Чи...
Добрий день.
Добрий день. Чи пасажир? Дозвольте.
6 місць.
6 місць, вантажопасажирська. А середні двері можете відкрити, якщо не тяжко? Так, зараз покажемо всередині. З кондиціонером, без кондиціонера?
Без.
Без кондиціонера. Кажіть свій номер, скільки ви віддаєте цей автомобіль?
6600.
6600. Бачите, вартість автомобіля 6600 і по вигляду він же.
111, 6 рік, чистий.
Да, шостий рік. От, контактний телефон ваш.
098 430 682 9.
Так.
Тарас.
Тарас. Кому потрібно і для сім'ї, і щось перевезти. Ось такі може бути як і сімейний автомобіль, так і для бізнесу. Mercedes Sprinter L2H1, 14 рік, з самим найкращим двигуном серед Мерседесів, 3-літровим дизельним двигуном, 350 тисяч пробігу. Спереді, бачите, парктроніки, протитуманні фари. Привезений з Швейцарії. Контактний телефон 096 207 98 57. Збоку, на жаль, зачинене. Можу вам показати так. Добавлю по автомобіля багажне відділення 340. Ззаді є підножка. І скажу так, автомобіль цікавий. Зараз ось люди відкрили. Зверніть увагу, ось яка буде. Карти не затерті. Буда відповідає свіжому автомобілю.
А що 11 рік немає?
Пане, а можете відкрити спринтера? Можете спринтера відкрити? Угу. Ну, якраз власник підійшов. Зараз покажемо вам спринтера.
Руки грязні.
Добре. Відкрийте, будь ласка, передні дверцята, покажемо салон. Ой, я дивлюсь. Буду я показав вже, я буду показав людям, що варто уваги.
3 літра, 7 G-Tronic, Швейцарія.
А, так.
От два подкраси невеликих.
Два.
350 тисяч ще й авторія саме провірила.
Так, 350 тисяч, дійсно оригінального пробігу.
Мотор. Можу навіть завести в холодний мотор.
Так, от зараз навіть власник заведе. Послухайте, це саме найкращий двигун серед мерседесів. От послухайте на холодну, зараз людина заведе.
Чеків нема, комплектація жирна. Вебасто робить пілот, кліма робить, подогрів сідушок, еко є режим. На світлофорі став, вона заглохла, пустив тормоз, вона завелась. Дальше електрозеркала, все працює. Датчик зближення, датчик мертвих зон. Ну, коротше, запакована машина.
Угу.
Швейцарія.
Контактний телефон ще раз скажіть.
096 207 98 57. Сидіння, руль, ручки, карти, все оригінал. Без підкрасів.
Так. Торгуватися можна, не можна?
200 доларів.
200 до.
Праве крило підкрашене.
Так.
Була вмятинка.
Угу.
Низ дверей.
Угу.
Низ дверей отут, де тут даже защолка слабенька.
Так.
І низу тут дверей був. Все.
Угу.
Так машина оригінал повністю.
Так. Кого зацікавило, телефонуйте до Олександра.
І не забудьте, що розтаможка в неї 6 доларів і стоїть вона там 17 євро. Тобто ціну я вже кажу в мінус.
Да. Ціни.
Ніхто по ній їхати не буде.
Да. Тобто це реалії, як кажуть, на сьогоднішній день.
Ще хочу показати фари, ксенон там.
Зараз власник ще фари вам покаже. От, зверніть увагу.
Мотор не митий, сухенький.
Хто шукає собі 3 літра, а саме основне 7 G-Tronic. За цю коробку не потрібно говорити. Економно дає драйву. Телефонуйте до Олександра.
І швидкісний міст, і швидкісний.
І швидкісний міст. Віваро свіжопригнаний в довгій базі. Сріблястий колір, саме колір такий, як люди люблять. Через те, що, як кажуть, машина, як буде трошки грязюка припала, на цьому автомобілі видно не буде. Так, збоку у нас подвійне сидіння, шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, електрика. Ключ 1, 2.
Два ключа, один новий.
Два ключі. Так, йдемо далі.
Машина з Мюнхена, один власник.
Візьміть, будь ласка, цю зонтика, цю парасольку.
Покажу. В рідній фарбі.
Так, зараз.
В рідній фарбі.
Так.
2.0, самий класний спокійний двигун, 2.0, 84 кВт, там форсунки спокійні.
Так, потужно.
Підвіска в нулях, резина практично нова, знизу машина нова. На машині три прищика є на капоті, все. Все остальне огонь.
Так. Ось.
6 плюс 1 грузопасажир.
Вантажопасажирська.
Да, фаркоп працює.
Opel Vivaro. Вартість автомобіля скільки?
В руки 13.
13 тисяч.
Сертифікат уже зробив.
Так, автомобіль з сертифікатом. Бо бувають такі випадки, що продавці продають без сертифіката. Давайте середній відкриємо. Зараз побачимо звідси. Ось ряд сидінь. Не всі хочуть.
6 плюс 1 дубль. Оригінал.
6 плюс 1.
Не прибиралась, не чистилась, в такому стані приїхала. Тиждень назад.
Отакі автомобілі, як є.
Він-код, все, заглушка є, положив, щоб все.
Бачите, ось вам він код. Кого зацікавило, такий автомобіль. Кажіть, будь ласка, свій номер телефону.
096 207 98 57. Олександр.
Запитувати Олександра.
Так.
Ну, за цей автомобіль не буду вам розказувати. Ви знаєте, що вони, як кажуть, серед населення дуже витривалі і тому їх дуже часто купують. За ними ганяють, щоб свіжий автомобіль знайти, це проблема. І якраз от ми натрапили на такий автомобіль. Цікавий чобіток і для сім'ї, і для роботи. Peugeot 2015 року з об'ємом двигуна 1,6 МПІ. Вартість 10 500. Контактний телефон 1,6. Це самий надійний двигун. І набагато різних автомобілів ставлять саме 1,6. Через те, що він є економний, він є провірений до нашого, як кажуть, мастила, до нашого палива. І якщо ви уважно подивитесь, на жаль, він зачинений, можу показати тільки так. Ось такий колір дає йому певному шарму, бо знову таки теж буває, колір автомобілю підходить і не підходить. От, якраз цей колір підходить. 15 рік, автомобіль вже якби свіжіший. Цей раз хочу вам показувати автомобілі такі, знаєте, ну, більш доглянуті і ну, які такі дуже будуть дратувати людей, не хотілося показувати. І так погода така, бачите, буду показувати, старатись краще вам автомобіль, щоб підняти всім настрій. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Каблучок Citroën 2009 року, 1,6, але вже бензиновий двигун, 6250, 175 тисяч пробігу на транзитних номерах. Спереді протитуманні фари. Ось так можу показати. Це вже у нас бензиновий. Зачасту люди шукають, ну, дизель, знаєте, але є люди, які хочуть бензин. От вони дизелю не, дизпаливо не довіряють, хочуть бензиновий автомобіль. 90% людей хоче дизель на сьогоднішній день, але є й 10%, які люди полюбляють бензин, поставили газ і їздять далі. Так їм цікавіше. Тому і на авторинку має бути вибір і бензинових, і дизельних двигунів.
Ось такий чобіток для сім'ї, для роботи. МТ5 пасажирі. 2009 року, пробіг 237 тисяч. Вартість автомобіля 9700. Ось така слонова кость, колір. На постійному обліку. По бокам труби є, щоб пороги не бувати. Хороша гума. Сидіння не затерті. Бачите, я вам показую сидіння, бо зачасту бувають автомобілі, якби старіше років, але нема на що дивитися. Замучені, заїжджені, як кажуть, не хочу говорити негарні слова, але різні автомобілі є. Так, зараз погодка така, то хочеться показувати людям щось таке приємне, щоб і час не марнували, і побачили те, що саме їм потрібно, і що їм підійде. Когось зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Об'єм двигуна 1,9. От. По відношенню до 2,5 це є простіше, як кажуть, менше клопоту. Придбали з об'ємом 1,9, то ви їздите. Хоч є люди, які шукають 2,5. На шестернях, як кажуть, двигуни. Кому що подобається. Кому потрібна швидкість, а другим потрібна простота, купують 1,9. Кому швидкість, купують 2,5. Renault Trafic в чорному кольорі. Оригінальний пасажир. В довгій базі. Двохлітровий двигун, 84 кВт. АРБ керма, механічна коробка передач. Ззаді кляпа. Багатьом це, бачите, зручно. Десь ви приїхали на природу, відкрили кляпу і сидите, чай п'єте, рибу ловите. А іншим незручно. Кажуть, бо десь під'їжджати чи щось перевозити з машини, щоб труба якась торчала, треба розпашонка. Ну, у мене, скажу, в мультивані також ляда, мені зручніше, як кажуть, кляпа ця ззаді. Ось такі пасажири, печки, все є. Тобто обдуви, тобто це оригінальний пасажир. Вони також бувають без цієї печки, без цього керування, але оригінальні пасажири то простіше, ну, якби версії. А це якби рахується серед краща комплектація. Ось така по дизайну.
Так, що ви скажете, скільки пробігу в автомобілі?
230 тисяч.
230 тисяч, вартість автомобіля 12.
12 на роздачу.
12 на віддачу. Контактний ваш телефон.
067 75 13 576.
Так. Запитувати.
Сергій.
Запитувати Сергія. Кому потрібно чорний автомобіль в пасажирі, телефонуйте до Сергія. Рено Трафік в довгій базі. 18 рік. Скільки турбін? Об'єм двигуна який у вас? Кіловат скільки?
92.
92? Угу. Тобто бітурбо. Так. В довгій базі, грузовий варіант. 100 тисяч пробігу, хлопці кажуть. Ось так воно виглядає ззовні. Грузовий. Можливо, з нього зробити переобладнання. Буде вантажопасажир. Чим більше, чим новіше автомобіль, тим дешевше будуть коштувати документи переобладнання на пасажира. Автомобіль на обліку. Хороша гума. Мультикермо, механічна коробка передач, шестиступінчата, монітор, бачите, вже хром пакет. Так, і вартість автомобіля, скажіть, будь ласка.
17 100.
17 100. Контактний телефон ваш.
067 777 0345.
Так. Запитувати.
Олег.
Запитувати Олега. Кого зацікавив такий автомобіль. Opel Vivaro в довгій базі. Ось такий графітовий колір. 1,6. А скільки кіловат? 145 кіловат кінських сил. А кіловат?
Ні, 145 кВт.
145 кВт, да? Хорошо. 19 рік, 158 тисяч пробігу, контактний телефон. Це вантажопасажир? Чи пасажир, чи грузовий? По документам як він? Вантажний. У довгій базі. Заведений двигун. Повна комплектація, мультикермо, панорама, механічна коробка передач. Два ключі, один. Два ключі. Десь підфарбоване, не фарбоване. Ніде не фарбоване. Грузовий варіант.
Камера.
Так, камера заднього виду. О, і дивіться, які салон автомобіля, тобто Буда. Тут нержавійка, якщо щось возити, ніколи нічого не побиваєте. Дійсно такий був доглянутий. На совість зроблено. Людина потратила час. Зараз з цієї сторони вам покажу. Буду.
Дійсно приємно. Купуєте і всю підлогу заїздите, яка товщина. Кому потрібно грузовий, але новіший автомобіль Opel Vivaro в довгій базі на постійному обліку. Телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі, привезений з Франції. Ось показую гуму вам.
Давай повинімаю клуб.
Збоку
Тож ти вже знімаєш і ще вийму клумаки.
подвійне сидіння. Нічого страшного, нічого страшного.
Валера.
Тож хай люди вживу бачать. Так. Так, ось така буда. Буда акуратна, не затерта. Знаєте, інколи людина готується, а інколи можна показати вживу. Тобто автомобіль є що показати. В довгій базі. Ззаді партроніки. Зазорчики співпадають. Зверніть увагу, гума. Електрика. Мультикермо. 213 тисяч пробігу. Телевізор, навігація.
Камера.
Камера заднього виду, все є.
Парктроніки, шмоніки.
Партроніки. Вартість автомобіля, скажіть, будь ласка. Яка вартість автомобіля?
15 800.
15 800. Контактний ваш телефон.
099 055 08 07.
Так. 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 Запитувати.
Віталій.
Запитувати Віталій. Що по автомобілю розкажете?
Пригнана своїм ходом.
Так.
Демпфер супер, ходова супер, ніхто нічого даже до них не трогав. Все збитенька машинка, їде добре. Все, що можна сказати.
Все по феншую. Кого зацікавило, телефонуйте до Віталія.
Все, да.
Renault Master L3H2, 20 рік, 2,3, 150 кінських сил, контактний телефон, третя довжина, тобто довжина багажного відділення, 3,80 передній привід, але вже рестайлінг, бачите, це вже новіше, вже і решітка, і фари зовсім інше. Довжина кузова не помінялася, на жаль, зачинений. Помінялася передня торпеда, кермо вже інше, сидіння такі самі не змінилося. Ну, перемикання передач, також перемикачі, гарячого холодного воздуху, ну, панель інша, скажімо так. А так, кузов той самий.
І ззаду, бачите, теж автомобіль не змінився. Фактично помінялось обличчя автомобіля. Ззаді парктроніки. Так, зараз чоловік підійшов. Відкрийте, будь ласка.
Вже продано.
Вже продано. Ну, вже автомобіль продано. Так що, ну, я вам покажу ззовні, ви подивитеся. Але чоловік каже, продано.
Записали номер, чи завдатки не давали, може заберуть.
Задатки не давали, може заберуть, а може ви встигнете більше дасте чоловіку. Кому цікаво, кажіть номер свій. Так.
050 4 шістерки 495.
Так, звати.
Василь.
Запитувати Василя.
Не крашений, не битий.
От. Не крашено, не битий. Пробіга скільки?
230.
230 пробігу. Nissan Primastar. Пасажири в короткій базі. В білому кольорі. Так, покажемо салончик вам. Аж бачите, який салон комфортний. Салон перероблений, але доглянутий. Ззаді розпашонка. Збоку подвійне сидіння. Автомобіль з кондиціонером. О, що по автомобілю розкажете? Як стан?
Що, з 13 <clears throat> нормальний.
Нормальний стан.
13 року в одних руках.
Зрозумів.
Один лад.
Що робити потрібно в автомобілі?
Гідропідсилювач бажано поміняти.
Ага. Вартість автомобіля, що ви віддаєте?
7,5.
7,5. Контактний ваш телефон?
067 79 38 961.
Так. Так, запитувати.
Петро.
Так, кого цікаво, автомобіль в пасажири, для роботи, для бізнесу. Телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі. Ось такий зеленуватий колір. Пасажири легкосплавні титанові диски 115, 84 кВт. Телевізор, навігація, акуратний салон. Одну хвилинку. От, ось так виглядає ззовні. Оригінальний заводський пасажир. Труби по бокам. Легкосплавні титанові диски. На жаль, зачинено.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ось такий автомобіль пасажирів. Renault Trafic. Комбо. Чобіток такий 2006 року. 1.3 дизель, пасажир, кондиціонер, контактний телефон. Вартість автомобіля 450. Легкосплавні титанові диски. Механічна коробка передач. Opel Combo. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Шукаєте мікроавтобус, бус, грузовий автомобіль або пасажирський, а також мінівен? Зверніться в компанію «Автобіз», де можна не тільки придбати автомобіль, а також обміняти свій їжений автомобіль на свіжопригнаний. Компанія «Автобіз» завжди рада вам.